Паливо зі сміття виробляє Житомирський сміттєпереробний завод. Про це Суспільному розповів Євгеній Барах, директор заводу, під час форуму з управління побутовими відходами, який відбувся двадцять шостого листопада у Житомирській політехніці.
Волонтерство, як я називав. Да, і третє, до чого ми, в принципі, листя, гілля завжди тягнуть до.
Наразі паливо виробляють з частини сміття, яке привозять на завод.
В залежності від того, який сезон, тому що це залежить від, наприклад, чи це літко, чи це зима, чи це весна, тобто морфологія кожного кварталу різна. Але якщо в середньому порахувати, то це становить приблизно десь від п'ятнадцяти до двадцяти двох відсотків цього палива від загального складу сміття змішаного, яке заїжджає до нас на завод.
На форумі учасники обмінювалися досвідом розв'язання проблем переробки та управління сміттям. Досвід Житомира з виробництва палива зі сміття є затребуваним в Україні, каже Олег Бондаренко, голова Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування.
Люди, які вірили в те, що сфера управління відходами буде працювати, буде працювати навіть поза законодавчого регулювання або такого регулювання, яке не є достатнім. І от ці люди ще декілька років тому, ще до прийняття закону, вони в Житомирі, в Харкові, в Києві, в Луцьку, в Львові, вони розпочали процес. Вони розпочали процес по створенню системи управління відходами.
Паливо зі сміття купують декілька підприємств, каже Євгеній Барах.
На сьогоднішній день основними споживачами поки що є цементні заводи, які працюють в Україні, це українські заводи. А інша категорія споживачів зараз вже з'являється, це ті, які є виробниками котлів для використання альтернативного палива, для опалення, саме, власне кажучи. Буквально вчора ми відвантажили один такий автомобіль експериментальний цим паливом на Західну Україну. Я сподіваюся, що це буде набирати обертів, тому що ми знаємо, вартість вугілля буде зростати, традиційні енергоносії коштують достатньо дорого, а враховуючи, що це паливо є, зробиться із твердих побутових відходів, то можна сказати, що запас його є невичерпним і обсяги можуть тільки збільшуватись.
Нагадаємо, що з початку дві тисячі двадцять четвертого року в Житомирі працює сміттєпереробний завод. За словами Євгенія Бараха, глибина переробки сягає від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти відсотків. Все інше сміття захороняють на місцевому полігоні. Анастасія Зарецька, Дмитро Клименко, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомир.